Доброго дня! Отримали нову партію нових моделей 2024 року ортопедичних сабо. Ось зараз вам продемонструю, як вони виглядають. Це наша коробочка, в яких ми відправляємо всі пари взуття. Ось, дивіться. Значить, дана модель, вона має каблучок 4,5 см, сама платформа йде 2,5 см. Модель підходить на високий підйом. Ось, бачите, вони доволі такі широкі. Можна брати сміло, у кого високий підйом. Перфорація тут іде з двох сторін. Ось тут показую і тут. Це натуральна шкіра, вона дихаюча, тому ножка у вас не буде пітніти. П'ятка у нас антишок, як в принципі на всіх моделях, щоб зручно було наступати. Підошва йде поліуретанова. Це взуття прошите повністю ниткою, воно є міцне. Ось, його можна зігнути і бачите, жодних немає у нас зморшок. Ось, вони цілісінькі йдуть. Кожна пара взуття Leon, вона виготовляється вручну. Вона прошивається, склеюється, от, вона витягається на формі. Тобто вони не можуть бути відразу супер м'які, як ви можете подумати, але це все шкіра. Ось, бачите, вона натуральна. І поносили там, може, декілька днів, комусь тиждень, хто скільки носить, вони пом'якнуть, набирають форму вашої ноги, так як у нас під устілкою гелевий наповнювач, і далі вам стає набагато зручніше в них ходити. Ось це модель 2024 року. Також вона є наразі в чотирьох кольорах. Отримали ще колір коричневий. Ось. Демонструю. Ось. Також вони є в жовтому кольорі. Можливо, комусь подобаються такі. І новий колір, раніше такого взагалі не випускалось, це колір бордо. Він називається бордо, але мені здається, він більш таким фіолетовим кольором віддає. Ось така модель. Тому дивіться, обирайте і замовляйте. Гарного вам дня, до побачення.